Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Так от, сиджу я, значить, у психолога.
Руку відірву.
Jesus. І він мені каже.
Гадаю, вам варто припинити ходити на хаотичні побачення і дозволити тому самому самому вас знайти. Довірте долю випадку.
Окей. Буду сподіватися на випадок долі.
Сьогодні, на жаль, все. На мене чекає наступний клієнт.
Окей. До побачення.
І ти збираєшся на побачення. Де логіка?
Слухай далі. Так от, той самий мене сам знайшов, прикинь?
Ти знаєш, я ж прокинулась від масштабу новини.
Він ідеально підстрижений, ідеально причесаний. У нього нігті дуже охайно підпилені, і він... Він так пахне, що у мене навіть носову перегородку вирівняло, коли я його занюхала. Уявляєш?
Схоже, ти зустрічаєшся з мальтіпу.
Коротше, він повна протилежність того, що я зараз ненавиджу в чоловіках. Він охайний, організований. Миє за собою посуд. Кіно, парки, ресторани були, а тепер ми зустрічаємось на його території.
А ти не переживаєш, що він ходить до психолога? А раптом він якийсь, типу, crazy.
Взагалі-то я теж ходжу до психолога.
Так а я прошу.
Сашулік, побачимо, як ти будеш сміятися, коли виявиться, що ти лише плід моєї уяви.
Я ж сказала, руку відірву.
А мені пофіг, я crazy.
О! Я бачу, розробка меню для нашого кафе йде повним ходом.
Фім, я забула попередити, плани трошки змінились, над меню буду кружлять завтра. Неочікувані гості. За годинку приїде тато.
Та ну, батьки то святе.
Руку відірву.
Святе і небезпечне.
Ах, час повертатись до роботи. Може, хочеш приєднатись?
Ні, дякую, у мене тут своя робота. Займаюсь перекладом.
Гаразд, не відволікаю.
Ніби вчора святкувала свій двадцятий ювілей. Написала цілий список ще не втілених ідей.
Я піду чаю зроблю.
Котик, тільки я тебе дуже прошу, помий за собою чашку, нащо Ірен зайвий раз дратувати, окей?
Ти знаєш, Киця, я б залюбки, але інколи банально забуваю, бо зашиваюсь за роботою. Бо наші сімейні витрати останнім часом трошечки зросли, і я намагаюся їм відповідати.
Тобто це зараз натяк, що я довго сиджу без роботи?
Я такого не казав. Ти сказала.
А нічого, що твоя киця сидить без роботи, бо вона в пошуку себе.
То, може, киця хоче бути збірником дитячих конструкторів, але я не певен, що за це платять.
Тобто ти вважаєш, що твоя дружина, яка вчора була на керівній посаді великої компанії, варта якоїсь посередньої роботи? Чекай, вся справа в грошах, так?
Ні.
Угу.
Я вже шкодую, що почав цю розмову.
Гаразд. Я тебе почула. З сьогоднішнього дня я в тебе не візьму ні копійки.
О, за твій онлайн-кінотеатр гроші зняла. Слухай, давай, може, краще щось подивимось. Робота почекає.
Я зараз подзвоню і буду вимагати, щоб вони провели оплату через мою картку.
Доця! Привіт!
Добрий день. Добрий.
А це Галя.
Галя.
Угу. Моя наречена.
Це просто вау! Я, мабуть, такої білосніжної квартири ніде не бачила. Я навіть бачу своє відображення.
Так, я дуже ретельно вимив усі дзеркала. Будь ласка.
Дзеркала. Дякую. Я взагалі-то дивилася в стіну і побачила там себе. А, ти знаєш, навіть якось незручно, що я без бахіл.
Ну, якщо ти сама сказала.
О, дуже смішно.
Ти не подумай поганого, просто я трошечки повернутий на чистоті.
Е, та я не подумала, але це трошки дивно. Але я готова з цим знюхатись, або змиритися.
Що, пробач?
О! Упс! Це,
Неприємно.
це маленька краплиночка.
А й дійсно. Я на секундочку.
Ти мене вибач, мабуть, іди додому, я тут надовго. Вино дуже складно відтирається.
Ого. Mm. Мені цей фільм рекомендували. Але ми не будемо його дивитись, тому що його треба купляти. Шукаємо далі.
Та я оплачу, не переживай.
Ні, дякую. Будемо дивитись те, що за підпискою. О! Будь ласка. Оксамитова печаль. М? Назва багатообіцяюча.
Сашу, давай, може, щось інше пошукаємо. Там п'ятнадцять хвилин вже нічого не відбувається. Тупо голий дід ходить через звалище.
Як на мене, дуже глибока картина. Та, малобюджетне не значить погане. Ну що, ну... У нас закінчились презервативи.
Я напередодні купив.
Тобто секс буде теж за твій рахунок. Дякую, не треба.
Так я...
Дось, а я ж оце, як наше кафе продав, так до мене одразу всі місцеві жіночки в чергу вистроїлися. <laughs> Бо думають, ну що, холостий, хазяйновитий, при грошах. А воно мені треба. Я що, якийсь Ален Делон? У мене вона яка доця красуня, і вона найголовніша жінка в моєму житті.
Татку.
Але потім Масік зустрів іншу красуню.
Ніколи б не подумав, що на шостому десятку зможу сподобатись такій молодиці.
Ну, не прибідняйся, ти у мене ще ого-го. Якщо ти розумієш, про що я.
Щось різко розлюбило огірки.
Донь, а знаєш, чого ми в Київ приїхали?
Mm.
Ми ж заяву в РАЦС подавати будемо, бо Масік хоче весілля в столиці відгуляти.
Угу.
Ага.
Тату, а ти пам'ятаєш дядьку Володю?
М. М?
Ну той, що хату на другу дружину переписав і з голою дупою залишився.
Точно. Галюся,
А?
ти нагадай мені, щоб ми його на весілля не запрошували, бо нащо нам пустий конверт.
Ммм, симпатична. М. А я б навіть сказав гаряча. Твоя подруга.
Це наречена мого тата, з якою я вчора познайомилася, яку вже ненавиджу.
Ого. Фу, яка вона ніяка. Ле?
Саме через неї прийдеться відкласти пропрацювання меню ще на день. Мені треба твоя допомога.
Ну, не знаю. Вчора я на столі бачив мариновані огірки, які мені так і не вдалося скуштувати. О! Тепер я до ваших послуг.
Я впевнена, що ця Галя утриманка місцевого розливу, але тато цього не бачить. Тому ти її звабиш і відкриєш йому на неї очі.
Любанечка, моя ти чарівна і прекрасна. <laughs> Я, звичайно, багатий, але лише на компліменти. Не думаю, що утриманок такі статки зацікавлять.
Не переживай, над твоїм іміджем ми попрацюємо.
Гаразд.
Спиш, чому ти так довго спиш? Відчиняй вікно навстіж, в просторі ти п'єш чай, ти негайно забувай. Ну чого ти так кричиш? Зроби музику тихіш, знаю, ти залюби двіж, та зараз радощі облиш, якщо.
Перепрошую.
Вибачте, вам допомогти?
Ні. Тобто, так.
Угу.
Справа в тому, що я хотіла розрахуватися за цей сендвіч своєю преміум-карткою, але потім скуштувала, і він виявився зіпсованим. Зрозумійте, справа не в грошах. Просто це, це неприємно.
Вибачте, будь ласка, за сендвіч не потрібно платити. А ми від імені супермаркету приносимо вам вибачення.
Пусте, дякую.
Гарного вам дня. До побачення.
Ага.
Проходьте, будь ласка. Запах наче нормально. Охорона!
Вибачте, будь ласка, за невеличкий безлад.
Угу.
Стара прибиральниця звільнилася, нову ми ще не знайшли.
Ви знаєте, я можу вам запропонувати контакт з вашої ж телефонної книжки. І я впевнена, що він все зробить абсолютно безкоштовно.
Я так розумію, мова про Сергія.
Угу. Я, власне, про нього і хочу з вами поговорити.
Ірина, професійна етика.
Зрозумійте, він мені дуже, дуже, дуже подобається, але це його пунктик. Скажіть, будь ласка, коли він одужає?
Дивіться, лікування триває. Є певні результати, але щось прогнозувати зарано.
О тринадцятій нуль нуль зустрічаємось в моєму місці сили. Магазин німецьких пилососів.
А можна якось пришвидшити цей процес? Можливо, клин клином?
Наполегливо не рекомендую втручатися. Це може призвести до непередбачуваних наслідків.
Таких як шлюб.
Саш, зараз не можу говорити, ми тут Фіму одягаємо.
Залюбки допоможеш? Диктую номер картки. чотири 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 один, один один чотири, вісімдесят три нуль п'ять, шістдесят шість, вісімдесят сім. Відправила? Дякую. Все, подруга скинула гроші за сендвіч.
Почекайте, почекайте. От як будуть гроші, тоді можете бути вільні.
Так ви ж знаєте, як ці банки працюють. Що ж мені тут чекати? Три-п'ять робочих днів в тиждень.
Будемо чекати.
Ну, немає в мене грошей. Ви що, будете на мене за цей сендвіч поліцію викликати?
Звичайно, ні. Я розумію, що ви не злодюжка, а просто жертва обставин. До речі, в мене для вас є ще один спосіб, як ви можете розрахуватись.
Дівчата, а що це ми без приводу якось? Може, треба було б спочатку заяву в РАЦС подати, а вже потім в ресторан.
Така привід є. Я відкриваю кафе у Києві.
Ох, доця, я тебе вітаю.
Ага, хочу заробити, щоб і наше сімейне викупити. Хотіла ще вчора сказати, але було трохи не кстаті.
Та ну припини, доця. Галюсь, бач, яка в мене доня. І красуня, і розумниця.
Так, розумниця.
За тебе, доця.
Припаркуй і мені, як завжди.
А як завжди, що?
Остання модель пилососу з турборежимом – це просто фантастика, чи не так?
Так, враження мене буквально всмоктали.
Ну, а продовжити я пропоную у більш романтичному місці.
Mm.
А на автомийці, що може бути більш романтичнішим.
Е, Jesus, згадки немає, просто якесь купідонове лігво.
Ти чого?
Міняю план побачення.
В сенсі? Господи, що, що ти робиш?
Живу життя, давай зі мною!
Я тобі що, капітошка, я цього не робитиму!
Послухай, цей світ і так брудний по всій своїй природі, і жоден пилосос цього не висмокче і не виправить. Навіщо витрачати час на боротьбу, яку ти точно програєш? Бачиш, ти брудний, але живий і здоровий. Життя занадто коротке, щоб боятися бруду. Давай зі мною.
Значить, всього три години роботи, і я повертаю вам ваш паспорт. І не забудьте повторювати, пан Котан запрошує на акційний айран.
Пан Котан запрошує на акційний айран.
Ну, поактивніше, поактивніше. Пан Котан.
Пристреліть мене дев'ять разів. Пан Котан запрошує на акційний айран.
Це було неперевершено.
Це було класно.
Пропоную повторити ще раз, але після душу.
Життя занадто коротке для душу.
Перепрошую, але це презент для пані від пана за он тим столиком.
Вау!
Це, звісно, приємно, але передайте пану, що пані відмовляється.
Я перепрошую, але презент для цієї пані.
Ваше здоров'я.
Я ж казав, що моя доця ще не одне чоловіче серце розіб'є.
Я на секунду. Піду подякую.
Ти що робиш?
Чуєш, я вирішив не витрачати свій час на гальку, а звабити ще одну красуню.
Слухай, ну я ж бачу, як ти на мене зиркала, коли я прийшов.
Нічого не зиркала. Роби так, як домовились. А то
Все, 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 все. Добре, добре. Рол.
Сказав, що то для всіх.
Пан Котан запрошує на акційний айран. Пан Котан ненавидить себе і всіх довкола. Що?
Нічого. Просто хотів сказати, що хочу помиритись. Як ти на це дивишся?
Мабуть, позитивно.
Радий це чути. Тоді ще одне питання. А як моя киця дивиться на презент у вигляді її улюбленого сендвіча з рибкою?
Знаєш що, котик, а не пішов би ти зі своїм сендвічем? Пан Котан запрошує на акційний айран. Пан Котан запрошує на акційний айран. Пан Котан запрошує на акційний айран.
Шановний, а чого мені листівку не дали? Козел. А знаєш що? Мало того, що ти роботу нормально знайти не можеш, так ще й цю на тяп-ляп робиш. Ох ти гімно блохасте.
Е, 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 давай я приберу.
Ні, ні, оближ. Життя занадто коротке для прибирання.
Е, слухай, а тобі не здається, що це вже трошечки too much? Ти перейшов із крайності в крайність.
Категоричне ні. Бо ти відкрила для мене нову філософію життя. Да?
Я таке зробила.
Так, і я тепер буду жити життя, кидаючи виклик бруду. Сподіваюся, разом з тобою.
Е, ну, можемо спробувати.
Ага.
Е, тільки я для початку в туалет.
Звичайно.
Буду, буду, буду відділяти ці думки.
Е, чекай, чекай, чекай. А де у тебе туалетний папір?
Та, життя занадто коротке для...
Ні, стоп!
Ми розходимося.
Ще один презент для пані.
М.
І ще один презент для пані.
І ще один презент для пані.
Шановний, я перепрошую. Я не знаю, ким являється вам ця дама, але мої манери не дозволяють запросити її на танець без дозволу чоловіка за столом.
Ну що ж, я нічого не маю проти.
Дякую.
А я маю. Дякую. Відмовляюсь.
Відмовляюсь, я в шоці.
Я перепрошую, а що саме вас здивувало?
Ти взагалі в дзеркалі себе бачила? Та ти маєш летіти на той танець у присаді і взагалі дякувати долі, що хоч хтось звернув на тебе увагу. Ой, Господи, а з вами що не так? Ви окуляри дома забули?
Ні, ні, на столі там.
Зараз. За цим столом лише одна ефектна жінка, яка варта усіх цих презентів. Мась, Масічек, я, я би, звісно, відмовилась. Просто ситуація бісить.
Так от якої ти думки про мою доцю.
Масік, ну, ну, але ж це правда.
Угу. Знаєш, тоді я, мабуть, теж окуляри дома забув. З тими, хто ображає найдорожче, що в мене є, мені не по дорозі. Все. Все. Весілля не буде. Доць, я піду трохи повітрям подихаю.
Ну і вали! Триста літ ти мені здався, старий пірдун. О! Як бачите, я вже вільна.
А. Триста літ ви мені здалися. Ой, чики-чики-чики. Дякую. О, секундочку. Так, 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 перепрошую. Я вам безмежно дякую. Кулачок. Тинь-динь-динь.
Ой, Фіма, Фіма, я б тобі, звісно, подякувала. Але що це таке? Ми ж домовлялись тільки про пляшку шампанського. Я ж не мільйонерша.
Любанечка, це все за мій рахунок. Ну, треба нам трошки похрумкати, поки ми будемо обговорювати меню нашого майбутнього кафе. Давай.
Вибачте, будь ласка, я не знайшов вашу машину, щоб перепаркувати.
Так. А, не дивно. Це брілок.
Вибач, друже. Ти не гімно. То в мене просто день гімняний.
Мяу.
Якщо чесно, я поважаю будь-яку професію. Краще хоч щось робити, аніж бути ледарем.
Мяу.
Mm. Взяти, до прикладу, хоч мою дружину. Ну, що я не так сказав? Ну, можливо, я якось не ті слова підібрав, не ті формулювання, але ж я хотів трошечки її підштовхнути. Ну, це ж нормально. Підтримувати і мотивувати людину, яку любиш.
І я тебе люблю.
Mm.
Мяу.
Mm.
Я продала конструктор і тепер готова до справжніх пошуків справи свого життя.
Ти впевнена? Якщо тобі ще потрібен час для себе, я не проти.
О, повір мені, твої слова і запах всередині пана Катана переконали мені, що діяти треба негайно.
Ну, тоді тобі знадобляться ці гроші для пошуку.
Здорово.
Я помию.
Будь ласка. Або ні. Не мий. Ні, помий, але не дуже старайся. Або. Та роби, що хочеш, блін, вибісив на рівному місці.
А... До речі, а кому ти продала конструктор? Якомусь малому?
Дякую, Сашунька. Це саме те, про що я мріяв. Дякую.
Через усі зими і літа.
Ага.
Ми закохані в життя.